Два, три.
Та поїхали.
Я щасливий, бо знав, що так буде. Є-є-є, я щасливий, baby. Бо знав, що так буде. Є-є-є, о, це кайф, це кайф, це так сильно, це так легко і вільно. Є-є-є, о, я кохаю, що ж буде, не знаю, це кайф, я щасливий, як сказав, так і буде. Є-є-є, о, як же круто, так класно, гарний момент.
Аго, відчиніть! Я знаю, що ви вдома. У вас музика тільки що грала.
Хто там?
Відчиніть, це я.
Я зараз не можу.
Як це не можу? Я що, даремно їхала через усе місто? Відчиняйте.
Зачекайте хвилиночку.
Вам не соромно?
Вибачте, я в такому вигляді, але я не чекав на гостей.
Я не про це. Вам не соромно? Ви вже третє заняття пропускаєте. Усі танцюють парами, а я стою там сама як. Чому ви не ходите? Ви що, захворіли?
Ні, тобто так.
Так ні чи так?
А чому вона? Там же цей був лисий такий зайвий. Чому вас із ним не поставили?
Та поставили один раз.
Ага.
Але я з ним більше не танцюватиму. Я його відшила.
Ну, і навіщо ви його відшили?
Навіщо, навіщо? Яка різниця? Тому що він хам.
А.
Він заявив, що я не маю почуття ритму. Уявляєте?
Уявляю.
А на що це ви зараз натякаєте? Це у вас немає почуття ритму.
А я й не сперечаюсь, що в мене немає почуття ритму.
А у мене є. Було. Принаймні, поки я з вами не почала танцювати, у мене все було. І почуття ритму, і слух, і грація.
Грація?
Так, уявіть собі, грація.
Ну і навіщо ви прийшли до мене, якщо я вам тільки заважаю?
Так, а до кого ж мені ще йти? Ми ж партнери були. Танцювали разом і навіть непогано виходило, ну, принаймні у мене. І тут раптом ви зникаєте, у вас три заняття немає. Я й подумала, раптом з вами щось трапилось, може, захворіли. Хвилювалася за вас. Ось навіть Апельсин вам принесла.
О,
Так я не зрозуміла, ви хворієте чи ні?
Ні.
Я так і знала. Ви просто прогулюєте, а на мене вам начхати, що я стою там одна. Сидить собі тут причаївся, двері нікому не відчиняє. Музика. Музика в нього грає. А, це ви що, тут танці влаштували?
Я вирішив, що, можливо, поки що варто попрацювати самостійно, бо я там тільки всім заважаю.
А що я робитиму весь цей час?
А?
А що я робитиму весь цей час?
А я що робитиму?
А потім вже можна, бо я так да. А я якось не подумав про вас.
От би я здивувалася, якби ви про мене подумали. І взагалі це так по-чоловічому. Помоскалив та й відчалив.
Ну, послухайте, ну що за докори? Ми дещо, як там, кілька разів зустрілися на заняттях танців, і що тепер? А, ну да.
Так, я все зрозуміла.
Я все зрозуміла. Це ви мені типу відставку даєте, так? Відшиваєте. А я одразу зрозуміла, що ви із цих. А я дурна. Апельсин, що йому купила. Ну що ж, щасливо залишатись.
Та зачекайте, та стійте же!
Не чіпайте мене.
Добре, добре, але ви поки що не йдіть, я ж не спеціально, я думав, що я усім заважаю, а без мене у вас з кимось іншим буде найкраще виходити.
Я ж хотів як
Я ж хотів якнайкраще для вас.
Для мене?
Ну, для вас.
Тобто ви про мене думали?
Ну, звичайно.
Так ви повернетесь?
Так, але не зараз, згодом.
Ну чому не зараз?
Ну, тому що я вирішив попрацювати самостійно, і я навіть книжку купив.
Ти береш до рук, да? Я вже на 27-й сторінці.
Я навіть потренуватися, я навіть книжку купив. Ні, я мені кажеться, я тут не беру.
Не надо?
Я вже на 27-й сторінці, і дуже корисна книжка. Тут я кажу їй: бажаєте, покажу. Я ж чекаю. Бажаєте, покажу. Слухайте, а якщо нам того?
Чого це?
Ну, разом з тією книжкою. Уявляєте, нас немає одне заняття, інше. Про нас уже всі забули. Забули. А тут ми як виходимо і як видамо, а? <laughs> Ну то ще. Згодні займатися? Чи що там, як видамо?
Ну, не знаю.
Одній там робити нічого, а ви теж, я так розумію, поки що повертатись не збираєтесь.
Та навіщо? Ну, от хочете правду? Знаєте, скільки разів я змінив от таких танцювальних груп? Та в місті, мабуть, жодного клубу не лишилось, де б я не займався.
Чому?
Ну, усі натякають на мене педагогу. Ніхто не хоче станцювати зі мною.
Нарікають.
Нарікають.
Нарікають на мене педагога, ніхто не хоче танцювати зі мною в парі. Ще кажуть, що в мене повністю відсутнє почуття ритму та слуху. Бо я там тільки.
А навіщо вам взагалі це?
А навіщо вам взагалі все це треба?
Ну, спочатку лікар порадив для зміцнення серцевої активності, для тонусу. А потім, знаєте, захопився. Мені так сподобалось, і я мріяв все життя хоч раз по-справжньому станцювати цей танець.
А ви навіщо?
А ви навіщо ходите? Мабуть, заміж хочете вийти?
Хто, я? Та як у вас язик повернувся взагалі? Що, я що, схожа на якусь там одразу заміж? А що, жінка не може просто ходити на танці?
Ні, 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 я в тому сенсі, що заміж ви колись, можливо, мабуть, і вийдете, бо ви знаєте, цілком жінка така, така. А ось щодо іншого.
Іншого? Чого це іншого?
Ну, іншого, ну я навіть не знаю, як сказати. Та не чіпляйтесь до слів, ну ви ж зовсім не зрозуміли.
Як же вас зрозуміти, коли ви до пуття нічого не кажете, а?
Ну, тільки врахуйте, що це може бути неприємним. Ось пообіцяйте, що вислухаєте те, що я зараз скажу, спокійно. Добре?
Та я самий спокій.
А.
Я, між іншим, щодня йогою займаюся. Дихальні вправи дуже сприяють. Набираєте повітря, затримуєте подих і від усього відключаєтесь.
Вдих і світ мовчить, тіло розчиняє гнів. Я дихаю, я спокій, у мені немає слів.
Добре, але пам'ятайте, що ви обіцяли. Ви набрали повітря?
Кажіть, не бійтесь.
Добре. Отже, у вас ніколи нічого не вийде. Спокійно, спокійно, бо у вас та сама проблема, що в мене. Повна відсутність ритму та слуху.
У мене?
Ну,
Це ви зараз Про мене?
Тільки не хвилюйтесь, не хвилюйтесь, будь ласка, не хвилюйтесь. Ви обіцяли!
Я не слабка, я просто м'яка, я не зламана, я розчинена. Знаю, що в мені сила, диханням все змінила, сонце в мені мовчить, мені нічого не
Та як у вас язик взагалі повернувся таке про мене сказати, а? На себе подивіться, звідусіль його вигнали, нікуди не беруть, а? А ще сміє про мене щось сказати.
Спокійно, спокійно, ви це самі попросили.
Я? Я попросила говорити про мене якісь гидоти? Та що ви верзете взагалі?
Я так і знав, що не треба було говорити.
А я дурна, хвилювалася.
Це я дурна.
Апельсину йому ще принесла. Ноги моєї тут більше не буде.
Апельсин.
Що ви на мене так дивитесь?
Я думав, ви йдете, може.
А я піду, піду, не хвилюйтесь. Але спочатку я хотіла б дізнатися, з якого це дива ви дозволяєте собі подібні заяви робити, а? Що-небудь кажи, що-небудь.
Боже.
Ні, що-небудь.
А, я думав, я забуваю сказати.
Стоп! Помовчіть.
Да.
Мені треба заспокоїтись.
Вдих і світ мовчить, тіло розчиняє гнів, я тиха, я спокій.
Ну, я готова далі вислуховувати ваші образи. Кажіть.
Отже, можете мені вірити чи ні, але у вас буде та сама історія, що й в мене.
Та звідки ви можете знати?
Я знаю, я знаю, я вас бачив в новому клубі біля стадіону.
То була не я.
Ну, звичайно, не ви. Визнайте чесно, скільки груп ви таких змінили?
Ну, може, одну чи дві. Та я що, маю все пам'ятати, звідки я пішла, куди? Ха, може, мені там педагоги не сподобались.
О! Я теж думав, що річ у педагогах. Ну, то що, згодні займатися, а?
Ні, не згодна.
Разом.
А у вас уже виходить?
Ну, здається, виходить, я вже на 27-й сторінці. Хочете спробувати? А, здається, виходить. Хочете спробувати?
Ну, Ну, хіба що спробувати? Що треба робити?
А, ну, я вже пішов трошки далі, так що вам доведеться мене наздоганяти. Так, це можна пропустити. Ось, почнемо звідси. Спочатку короткий курс психологічної самотерапії.
Ого.
Нічого складного. Треба просто зізнатись у своїх недоліках, щоб навчитися з ними жити.
Треба сказати всю правду.
А, треба. А.
Про кого потім?
Треба сказати собі всю правду.
Про кого?
Ну, про себе, звісно. Треба зізнатися у своїх недоліках, щоб навчитися з ними жити.
А я не маю недоліків. Ну, майже не маю.
Ну, у тих, яких майже, і треба зізнатись.
Ха, яким чином?
Повторюйте за мною. Я зовсім не маю почуття. Я зовсім не маю почуття ритму.
Що значить зовсім?
Ну, що воно у вас відсутнє начисто, що ви його геть чисто позбавлені, що вам просто ведмідь на вухо наступив.
Це що, і справді так треба? Та не буду я це казати, якась дурня.
Так. Або ви робите, що написано ось тут, або ми з вами прощаємось.
Або що? Або що? Ой, налякали. Не дуже то й хотілося. Що треба казати?
У мене повністю немає почуття ритму.
Та чого ви вирішили? Та чого ви вирішили, що повністю?
А з чого ви вирішили, що повністю?
Повністю.
Та з чого ви
Та з чого ви вирішили, що повністю?
Повністю.
У мене повністю немає почуття ритму.
У мене повністю немає музичного слуху.
Повтори за мною, це не страшно. Скажи собі, і стане ясно.
Я не хочу, я не буду, що за дурня, я не з тих людей.
Просто скажи, думай, як звучить, це не назавжди, та правда завжди.
Не Я не вірю, я не згодна, я.
Добре.
У мене повністю немає слуху.
І ритму теж ведмідь
натоптав усе, що міг.
Садист! Все?
Ну,
У мене повністю немає музичного слуху. Все?
Все, бачите, нічого складного не сталося.
А, але ж хорошого теж нічого не сталося.
Помиляєтесь, тепер ви зовсім інша людина, не обтяжена всілякими комплексами, які гальмують вашу підсвідомість.
Чим-чим?
Ну, негативними асоціаціями. Тепер ви, коли ви дізнались, чого позбавлені, чи що там?
Чесно зізналася собі.
Коли ви чесно зізнались, чого позбавлені,
Я зробила це під тиском, врахуйте.
А ви завтра прийдете?
У наступному розділі написано.
Тут у нас
А тут у наступному розділі написано.
Ні, знаєте, на сьогодні з мене досить.
А ви завтра прийдете?
І не подумаю. О котрій?
А давайте я вам зателефоную.
Добре, але врахуйте, я більше ніяких гидот про себе говорити не дозволю.
Ні-ні-ні, там буде тільки найкраще. Ви не уявляєте.
Якраз уявляю. І знаєте що?
Що?
Їжте апельсин. У вас дещо хворобливий вигляд. Та ви так і до кінця книжки не дотягнете. Не проводжайте.
Я щасливий, бо знав, що так буде. Є-є-є, я щасливий, baby. Бо знав, що так буде. Є-є-є, це кайф, це кайф, це так сильно, це так легко і вільно. Є-є-є, о, я кохаю, що ще буде, не знаю. Це кайф, я щасливий, як сказав, так і буде. Є-є, о, як же круто, так класно, хапай момент,
А, я с удочкой выхожу, да?
А точно тут?